Справедлива оплата праці та руйнування стереотипів. У день боротьби прав жінок фахівці радять бажати кар'єрного зростання, а не жіночності та ніжності. Про те, чи підтримують буковинці це свято та як вітають одне одного, розпитала городян Богдана Дем'янів.
Дарують квіти і бажають жіночого щастя. восьмого березня – Міжнародний жіночий день. Спадок радянщини чи свято рівноправ'я. Що про цей день думають чернівчани, давайте дізнаємось у них. Скажіть, будь ласка, кого йдете вітати?
Іду вітати дівчину і купив букет другові, щоб він теж своїй дівчині подарив. Побажати сильнішої любові нам двом. І все, нехай завжди буде любима і любить мене.
Саме цього дня ніби була революція за права жінок.
Чого ви хотіли побажати іншим жінкам?
Щоб вони відстоювали свою думку.
А так я святкую, ось привітав одногрупницю, подарили їй і скинулись ми з другом на подарунок. Це день має бути весни, ну і жінок. Тобто жінок привітали, день весни відчуваємо.
Це такий феміністський рух на той час був з Кларою і з її подругою. Ну, я не знаю, чи наскільки це феміністське свято наразі, тому що все-таки подарунки, які ми очікуємо від чоловіків, а не від жінок. Святкуємо восьме березня. Не знаю, можливо, це тому, що ще з такої формації, якби ми старої, тобто я народжена ще в сімдесятих роках, то, звичайно, святкуємо. Хоча і День української жінки так само святкуємо.
Кому квіти несете?
Це мамі.
Е, чи знаєте щось про історію свята?
Е, ні, не знаю.
А чого хочете побажати своїй мамі?
Е, ну, щастя, здоров'я, любові і в цілому, щоб в неї все було добре як на роботі, так і у нас в сім'ї.
А іншим дівчатам?
Е, хочу, щоб вони цвіли та пахли.
Всю життя ми святкуємо восьме березня, це Міжнародний жіночий день. Його вигадали в Америці Роза Люксембург і Клара Цеткін на вшанування жінок. От. Ми ці свята святкуємо обов'язково. Я жінку вже зранку поздоровив, дав їй подарунок, щоб вона була здорова, файна, щоб я її любив, вона мене.
Не святкую, бо ну, це якби комуністичне свято. Я знаю, що там якась там Клара Цеткін участвувала в цьому, тому всьому, тому я не прихильник цього свята зовсім. Я думаю, що нам треба своє свято придумати для наших жінок.
Скажіть, будь ласка, кому квіти купувала?
Я своїй племінниці маленькій. Вона, їй п'ять років, я хочу їй зробити таку традицію, що не лише хлопці можуть дарувати їй квіти, а й її любима тьотя.
Свої привітання буковинці формулюють по-різному.
Всього найкращого, всього тільки самого-самого найкращого, чудового настрою. І жінки, це вони прикрашають світ.
То хороші оцінки, добре навчання, ну і щоб по життю все було добре.
Я хочу побажати всім чистого неба, білого хліба, Щоб не було ніякої біди і щоб закінчилась війна.
Іншим жінкам, ну, напевно, те, щоб бути там коханими, це все зрозуміло, здоровими, щасливими. У кожного ж щастя заключається в чомусь своєму наразі. І, напевно, всі от якісь гармонії з собою бути, так, і бути з собою справжньою. І ніколи не поступатися своїм якимось баченням, принципам, що для тебе є найкраще.
До повномасштабного вторгнення цей день був вихідним. Сьогодні жінки служать у війську, працюють у шахтах чи сідають за кермо громадського транспорту. На своїй зміні і водійка тролейбуса пані Наталія.
Для мене це свято, ну, весни. Да, вітали, е, керівники вітали, навіть цвіточки подарили. Е, ну, хороше свято для всіх, для нас, для дівчат, для жінок дуже хороше. Хотілося б вихідного з сім'єю провести це восьме березня, та як за сімейним столом.
Жінка розповідає, водіїв не вистачає, тому сьогодні на роботі.
Не вистачає ну, е, працюючих на роботі, і е, ми мусимо працювати трошки.
Працює чи не щодня і пані Марія.
Зараз в такий час воєнний, і треба чим більше працювати, щоб ми дійшли до перемоги.
Про походження свята нам розповіла керівниця департаменту захисту прав жінок благодійного фонду міста Добра Раїса Рубаняк.
Дуже багато хто його асоціює цей день з Радянським Союзом і з започаткуванням цього свята в Радянському Союзі. Насправді це не так, це і стереотип, тому що свято, ну навіть не свято, а день цей започаткувався ще в тисяча вісімсот п'ятдесят, не пам'ятаю точної дати року точно, в С Ш А, коли жінки вийшли на марш за боротьбу стосовно рівних прав та рівних можливостей і за великий розрив в оплаті праці.
За словами фахівчині, попри те, що з першого протесту минуло вже багато років, стереотипні твердження щодо жінок досі існують.
Дуже багато в нас суспільство е, ну, мотивується е, стереотипами. Дуже часто жінку не беруть на роботу е, у зв'язку з тим, що вона е, там є матір'ю, що в неї двоє дітей, вона буде ходити часто, наприклад, на лікарняний, е, у зв'язку там буде доглядати дітей, буде відволікатися там до школи. Тобто в нас ще є такий стереотип, що жінка в першу чергу це е, мама і берегиня роду, тому якщо будуть обирати роботодавці, наприклад, між чоловіком і між жінкою, які можуть займати посади, ми дуже часто стикаємося з тим, що на е, Все ж таки роботу пропонують чоловікові.
Замість привітань зі святом весни краще побажати дівчатам втілювати їхні амбіції в життя, підкреслює Раїса Рубаняк.
Мені здається, що от має бути більш акцент на те, щоб жінкам не тільки бажали сімейного затишку, ніжності, краси і любові, але й бажали розвитку, кар'єрного зросту, здійснення і досягнення всіх якихось цілей, які жінки з собою, перед собою кладуть.
Також керівниця зазначає, восьмого березня – це нагода вкотре привернути увагу до гендерної рівності, аби викорінити дискримінацію в суспільстві. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.